Жовтий, як поле, синій, як небо. Здавалось, що це лише два кольори, але насправді як багато у них вібрано. Енергія поколінь і пам'ять предків, козацький дух і повстанська звитяга, батьківська турбота і мамина ніжність, дитячі пустощі і щира радість. Кольори, котрі у віках спонукали до дії боротьби за власну свободу, вільну і соборну державу. Кольори, що кликали і кличуть з-за океану назад на батьківщину. Кольори, що сплелися у єдиний код Д Н К України і українців.
Нині синьо-жовтий стяг має особливе значення. Він є символом боротьби за незалежність, символом свободи.